Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде не про трактор і не про свиней, а про мій автомобіль Peugeot Partner 1,9 дизель 2006 року випуску. А відпала в мене завіса на дверки. Зараз я вам покажу і попробую її відкрутити, як що до чого. Ще в мене такого не траплялося, але трапилося. Ну, будемо щось ремонтувати, пробувати робити. Ну і кому буде цікаво, можливо, у кого така біда, то. О. Ого. Ось, о, бачите? Ось тут ось. Зараз треба її нам буде відкрутити. На 13 головка. Узяв ще подовжувач, щоб зручніше було. Відкрутити тут нема ніякої проблеми. О, бачите. Так, тепер нам треба зараз другу якось відкрутити, подивитися, як вона відкручується. Друзі, а другу, мабуть, буде складніше. Треба відкручувати хванат. Ага. Ладно, підемо по ключ. А задній фонарь у нас відкручується ось така є пластмасова барашка. Раз. Вона тут і руками відкручується, ну, пласкогубчиками удобніше. Ось так. Так. Мабуть, закрить.
Ось так. Ну, а тут ось за фонарем ось два болти. Відкручуємо їх зараз. Ну от і все. Ось тут, бачите, ось таке діло. Ну що ж, тепер будемо дивитися, що робити далі. Годиться. Що ж тепер? Тепер попробуємо вибити якось. Ось. Пошти рівно просвердлив. Це ще й хорошо. Ну так. Одне готово, тепер друге. Тепер, друзі, друге. Все так само. Трошки мастила налив, щоб легше йшло. І вперед. От головне.
Все, ось все. Ще хорошо і получилось. Бачите? О. Це я так зрозумів, оце повинно було крутитися. Ось о, та частина. Отут гладенько ось, бачите? А тут ось о, є насічки. Це стояло мертво. Все, тепер треба нам сюди підобрати на 9. Хе-хе. На 9. Важкувато буде. Ну, буду зараз щось шукати. Так, друзі, прийняв я ось таке рішення. Зараз вам покажу. Ось знизу і зверху завіса нарізав різьбу. Небагато. Сюди буде вкручуватися болти недовгі, ну, нужної довжини. А ось палець знайшов, старе свердло зломане. Воно якраз чітко, дуже плотно ось сюди заходить, ніяких люфтів. Ось так, бачите? Ось отак буде. І з другої сторони я теж наріжу різьбу. Ну, а болти відпиляю по нужній довжині. На пальцях я ось тут сточив, заокруглив, навіть на резиновому кругу полірнув. Отак люфтів нема ніяких. Плотненько ходить. Можна буде навіть тоді, як треба, відкрутити болт і туди змазки, масла капнуть чи щось іще, щоб змазати оце. Ну і буде воно, случай чого, швидко розборне. Ну, зараз так що ось з одної сторони я вже різьбу нарізав. Зараз наріжу з другої сторони і болти по розміру піджену, отпиляю, щоб вони. Можна навіть шайбочки підставити. Ну, не буду, піджену, подивлюсь. Так що зараз нарізаю різьбу. Ось тут. О.
Надо зараз провірити, щоб з тієї сторони нарізати, бо ще, не дай Бог, не там наріжу, то буде. Ну ось, друзі, і готово. Що я зробив? Висвердлів старе, там, де зломилось, як ви бачили. З одної сторони нарізав різьбу трохи, вкрутив болт на 10. Одрізав його по розміру. Отут, отак ось він десь закручений. На жаль, на другу сторону болта не знайшов, а відрізана різьба ось тут сваркою прихватками прихватив, ніде воно не дінеться. І вставив ось оцей ось палець із свердла зробив. З поломаного свердла. Змазав, раз і все. Це буде зверху. Якщо треба, можна буде відкрутити, капнути сюди масла. І все. Змазати. Люфтів немає. Нормально, воно тугенько. Змазав його. Зараз йдемо ставити. Так, ну що ж, прикручуємо на місце одну завісу. Тільки спочатку затягувати сильно не треба, бачите, тут прорізь, щоб для регулювання, щоб дверка краще закривалася. Оп. Оп. Ну, поки до кінця зажимати не будемо. Тепер зараз відкрию дверку. Ага. Ще не так то і било, ребята. О. Так. Сейчас ще треба якось підважити. О, наживив.
Не закривається. О. Так, ну що ж, друзі, зараз прикручуємо фонарь на місце і все. Ну ось, вроді би і все. Все. Ну ось, друзі, таке вирішення, моє вирішення цієї проблеми. Ну, звісно, там треба було поставити болтик, а не шпилечку і приварнути. Ну нічого, буде і так. Не знайшов я болтика, а треба їхати, а дверка відпадає. Так що получилось вроді і так непогано, держатиметься. Тут вроді би держиться, все закривається, все нормально. Ну, получилось як получилось. Так що, <laughs> якщо може в когось буде така проблема, то можете скористатися моїм способом, якщо вам сподобалося. Ну, практично нічого. Самі проблеми були, навіть і висвердлити не важко, метал там всередині був м'який, висвердлилось легко, усе вийнялося. Проблеми були в пошуках знайти Палець, щоб такого самого чіткого діаметра. Ну, то якщо є токар, то знайомий або токарний станок, то ніякої проблеми, можна виточити любого і любої довжини. Навіть можна там нарізати різьбу. Ну, якби був токарний станок, можна було б зробити по-другому. Я зробив без ніяких токарних станків. Просто знайшов старе вже зломане свердло коротке. Воно якраз хорошо підійшло. Ну, тільки ж там і все. Нарізав з обох сторін різьбу і, гадаю, буде держатися. Так що <laughs> ось якось так, як вийшло. Ну, а кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на канал Сам собі Пан. Це таке сьогодні одне рідкісне відео про машину. Дуже рідко, коли я їх виставляю, там кое-що. А так, в основному, у мене канал був тільки в основному про свиней. Тримаю я угорську мангалицю. І ось зовсім недавно з'явився в мене маленький тракторець Янмар К3, 13 кінських сил. Ну, тепер буде і про трактор, що я на ньому роблю, що до нього придбав і всяке таке. Ну, а що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!